Усім привіт-привіт, друзі! З вами я, Саша Плей, і сьогодні ми будемо знімати відео про меблі. Да, про мод на меблі. Цей мод, він ставиться в блоках. Типа це не яйця там меблі, а, на жаль, в мене нема такого моду, там, де пічки і так далі. Тут полки, набори, всякі опори, всякі столи і стужки. Це два мода. Та я-моя! Замучив той дощ. Тут два мода в одному, тому що в одному моді, тут, де багато меблів, немає стулів. То я скачала мод ще на стула, там саме ті самі приложення. Я вам покажу приложення на 5 лайків. Або 5 лайків і 5 лайків, коротше, вподобайок. І ще що можна 5? Давайте коментарів. 5 вподобайок і 5 коментарів. Я покажу цих два мода. Щоб ви їх собі скачали. Ще раз повторяю, цей мод не в яйцях, він в блоках. От зараз вам можу даже показати і доказати. Якщо щось у вас не так, і він в яйцях, може, у вас якась проблема. От бачите, це не в яйцях, от. Такий мод. І ще один вот тут. Отакий, чуваки, коротше, мод. Якщо ви дуже хочете собі його зробити інтер'єрчик в хаті, вот, я зробила у своїй хаті, там, де я робила путь бомжа, інтер'єр теж тільки із-за цього моду. Я зробила, тому що без нього я не знаю, як я би робила інтер'єр. З ним дуже круто. Через паркан можна перестрибувати і так далі. Тут навіть є кувалди. Можна присісти. Ой. Тільки я зі своїм першим лицем, звісно. У мене нічого не вийде. Коротше, друзі, якщо ви хочете цей мод, пишіть в коментарі 5 коментарів "хочу" і 5 лайків. Ті, хто поставив вподобайку, ті і пишуть коментар. Що типа "хочу", поставив. Я пролайкаю твій коментар. І на 5 лайків я реально покажу цей мод. Щоб ті, хто грає на телефоні, його скачав. Так як я граю на телефоні, друзі, тому що тому.
То я покажу мод для телефону. Це в одному моді, там, де багато дуже модів. Коротше, поймете, я вам покажу то приложення, не буду повторяти ще раз. Ну, коротше, ну, ви поняли. <clears throat> А якщо ми взагалі наберемо 100 переглядів під цьому відео, то, друзі, знаєте що? Якщо ми наберемо під цим відео 100 переглядів, я просто з Колею договарююся по цьому моду, щоб я його показала вам. І просто прям в цей день я показую мод. В цей день. Якщо в цей день набирається 100 переглядів, просто в цей день показую мод. А якщо не набирається 100 переглядів, я десь через день, через два покажу цей мод. Щоб ви бистренько щоб ви вподобайки набрали і коментарі набрали. Ну і дякую тобі за перегляд. А хоча, може тобі показати, який я зробила інтер'єр? Погнали, дружище. Чуваки, тут у мене такий паркан. Через нього тут кувалда, тут у нас, коротше, багато чого є. Можна сідати от на столу. На це, <clears throat> вот, мені потрібно ламати. <clears throat> Боже. Можна щось ставити на столик можна щось ставити, тут полка є. Отака є полка з книжками, яку я поставила, і пошліть в мою комнату, яку я оновила. Тут у мене квас стоїть, ну це пиво, звісно. Ну для мене це квас. Тут книжка в мене лежить. Тут моє ліжко. Давайте на дах заліземо. Ну як на дах. Коротше, на чердак тут у нас можна посидіти двоє поговорити. Тут у мене доски, якщо що то. О Боже, друзі. Я просто чому цей мод трошки поганий, бо він вирішає, коротше, якщо ти нажимаєш, коротше, ну, бо це інакший мод, це два мода складених, коротше. Ну і що, друзі, що я можу вам сказати? Дякую, що ви мені, коротше, уділили трошки часу. А, стоп, стоп, друзі. Почекайте, не тікайте нікуди. Коротше, напишіть або підпишіться на Колю, тому що він знімав і про Roblox. Ви розумієте, як він знімав? І про Roblox, і про Бравл, і про Майн, і про Standoff. Він просто про все вже знімав. Зараз про Майнкрафт знов знімає. В нього дуже багато переглядів, але підписники не підписуються. На мене теж ніхто не підписується. Но я роблю це для вас, щоб мої підписники дивилися і ті, хто на мене навіть не підписаний. Ну, краще підписатися на мене, щоб в мене було більше відео виходило, тому що кожна підписочка дає мені мотивації.
Опана, зараз вам покажу Коліний аккаунт. Во він. Кай 11, як ви бачите. Ну і коротше, всім дякую за перегляд. Пока-пока, дружище.